Приєднуємось з новими аккаунтами до Google класу на мобільному телефоні, до додатку Google Class. Для цього нам потрібен встановлений додаток Google Class. Якщо у вас його немає, заходите, якщо телефон на системі Android, в Play Market і шукаєте там додаток Google Class. Якщо телефон на системі iOS операційний, заходите в App Store і шукаєте там додаток Google Class. Коли ви його встановили, робите далі наступні дії. Якщо у вас додаток був, був, а ви на ньому зайшли під старим вашим логіном, ну, з минулого року додаток, його треба або видалити, поставити заново, або зробити наступне. Затиснути на ньому пальця, обрати пункт О про додаток. В цьому пункті обрати «Очистити» в самому низу і обрати пункт «Очистити все». Окей. Тим самим ви очистили всі ваші дані з минулого року з додатку Google Class. Тепер заходимо. Треба натиснути кнопку «Початок роботи». Після цього вам треба буде ввести ваш новий аккаунт. Для цього ви натискаєте кнопочку «Додати аккаунт». Окей. І ось тут вводите в цьому полі е, ваш логін, який ви отримали від вчителя. Вводите обов'язково з собачкою і всіми іншими знаками. В мене зараз буде примітка, що такий аккаунт в мене вже встановлений. У вас просто далі буде наступним полем вилізе «Введіть пароль». Бачите, в мене вже такий просто аккаунт є. Вводите пароль і клікаєте далі. Після того, як ви це зробили, ви побачите наступне. Це ваш буде пустий клас. В мене тут вже є створені класи, у вас буде пустий клас. Е, одразу показую приклад, як приєднатися. Тобто таким, такими діями ви зайшли в додаток Google Class на мобільному телефоні. Тепер вам потрібно приєднатися до класів тих е, вчителів, які у вас викладають певні предмети. Для цього ви йдете на сайт школи.
Сайт школи, нагадую, у нас називається в ен гімназія крапка д н крапка ю а. В Гуглі можете написати В Н Гімназія або сайт Великоновосілківської гімназії. Далі натискаєте меню, це три риски зліва вгорі. В меню обираєте дистанційна освіта. І тут обираєте ваш предмет. Або, якщо ви з першого по четвертий клас навчаєтесь, обираєте клас. Незабаром під кожним класом з'явиться ось така кнопочка «Приєднатися». Поки що вона не на всіх зроблена. Якщо ви учень старших класів, п'ятий, шостий і так далі, ви обираєте вже ті предмети, до яких ви бажаєте приєднуватись. На прикладі ми бажаємо приєднатися, ну ось, давайте, музичне мистецтво. Обираємо цей предмет і шукаємо свій клас. На прикладі у нас шостий клас. Бачимо, тут є посилання. Тобто код для е, шостого класу. Ну, код, посилання, бачимо, є велике посилання. Натискаємо на це посилання. Обираємо додаток Google Class. Ну, мені треба два рази це зробити. Ще раз Google Class, бо в мене два Google класи встановлені на одному пристрої. Далі нас програма питає, з якого аккаунту ми хочемо приєднатися до цього класу. Дивимось, якщо тут обрано той аккаунт, який вам потрібен, да, учнівський, як це зрозуміти? У вас буде написано, ось бачите, в мене написано ім'я Балжі Михайло, а трішки нижче teacher дев'ять собачка в ен джі ем крапка в ен о крапка д н ю а. Ось там у вас буде написано не teacher, а pupil. Pupil, якась цифра, собачка, в ен джі ем. Якщо цього нема, треба вам натиснути кнопочку «Змінити аккаунт» і ввести той аккаунт, який ви отримали від вчителя. Ну, який ми це робили в самому початку цього відео. Якщо все, все вірно, якщо все вірно, і це ваш аккаунт, ви клікаєте «Приєднатись». Чекаєте. Усе, ви приєдналися до класу шостий А музичне мистецтво. Якщо це ви зробили за посиланням. Якщо е, у деяких вчителів встановлені кнопки, зараз покажу, як це виглядає. Ще раз, дистанційна освіта, приклад інформатика. Бачимо, є прізвище, обираєте прізвище вашого вчителя. І бачите, що у деяких вчителів встановлені кнопки сьомий А приєднатись, сьомий Б приєднатись, восьмий А приєднатись. Натискаємо кнопочку «Приєднатися» під тим класом, який вам потрібен. Обираємо знову ж таки наш додаток.
Я обираю ще раз додаток Google Class. Ну і мені каже, що окей, е, ви вчитель цього класу, а у вас буде те ж саме, що і в попередньому варіанті. Тобто ви натискаєте кнопочку "Приєднатися" і приєднуєтесь до цього класу. І так ви робите до всіх предметів, які у вас є взагалі. Все, після цього ви повертаєтесь до свого класруму, і тут у вас буде перелік, перелік ваших е, класів, до яких ви приєднались. Все. Е, класів, до яких ви приєднались. Все.